Труби течуть, ліфт постійно ламається, старі вікна не тримають взимку тепло. Чи є надія в пенсіонерів це якимось чином виправити? Так, невдовзі може з'явитися нове житло для пенсіонерів та й для всіх українців, так як уряд запускає нову масштабну реформу. Уряд України схвалив новий законопроект про житлову політику. Тож нам варто сьогодні про це поговорити. Його мета – вирішити ключові проблеми житлової сфери та підтримати громадян. Цей документ включає інформацію про соціальне житло, доступну іпотеку та нові механізми оренди квартир. Також сьогодні ви дізнаєтеся, як безкоштовно завантажити довідник пільг пенсіонерів. Вітаю! Це юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Наш канал про ваші можливості в законодавстві України. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити новини про ваші права. Давайте прочитаємо, що повідомила про це Олена Шуляк, голова Комітету Верховної Ради з питань держвлади, самоврядування, регіонального розвитку та будівництва. Посилання на її пост буде в описі до цього відео. Вона наголосила, що цей законопроект має замінити застарілий житловий кодекс, який ще був прийнятий 1983 року. На її думку, стара система – це облуплена радянська хрущовка без ремонту, з прогнилими трубами та тріщинами в стінах. А тепер ситуація ще більше погіршилася через мільйони внутрішньо переміщених осіб і через те, що багато житла було зруйновано війною. Основні проблеми житлової сфери такі: черги на житло. Близько 600 тисяч українців роками чекають без надії на отримання. Відсутність соціальної оренди, маневрового житлового фонду практично немає. От сказала маневровий і все. Ось ви розумієте, що таке маневровий? Я не розумію. Тож зараз перевіримо, що каже про це Google. Раджу і вам ставити відео на паузу кожен раз, коли ви чуєте незрозуміле слово, і прояснювати його в Google. Так будете у всьому розбиратися. Так, маневровий житловий фонд. Це спеціально створені резервні житлові приміщення, які держава або місцеві органи влади використовують для тимчасового розміщення громадян у випадках надзвичайних ситуацій або життєвих потреб. Основні цілі маневрового фонду: тимчасове розміщення людей, які втратили житло через аварії, пожежі, стихійні лиха чи бойові дії, допомога переселенцям та іншим соціально вразливим групам, які потребують житла, підтримка громадян у критичних ситуаціях, коли постійне місце проживання недоступне. Це зазвичай гуртожитки, комунальні квартири або невеликі окремі помешкання, призначені для короткострокового використання. І головне, утримується за рахунок бюджету держави або місцевих органів. Тож кому дуже важливо знати політику держави щодо маневрового фонду.
По-перше, цей фонд є важливим для пенсіонерів, внутрішньо переміщених осіб і тих, хто опинився у складних життєвих умовах. Він забезпечує тимчасове рішення до моменту, коли особа може знайти постійне житло. Як правило, подібні приміщення мають базові умови для проживання, але надаються безкоштовно або за символічну плату. Так, з цим розібралися. То як, ви підтримуєте ідею збільшення маневрового фонду? Розібралися в цьому питанні? Напишіть, будь ласка, в коментарях до цього відео. Це важливо, адже ми спілкуємося з владою і передаємо їм всі ваші побажання. Тож, ідемо далі. Ще раз повторимо основні проблеми житлової сфери. Черги на житло. Близько 600 тисяч українців роками чекають в черзі на отримання квартири. Відсутність соціальної оренди, маневрового фонду, який ми зараз розібрали, катастрофічно не вистачає. І примітивне законодавство в сфері оренди, адже закони не захищають як орендарів, так і власників квартир. Слабка іпотечна політика. Допомоги держави в цьому напрямку катастрофічно не вистачає. Тобто переселенці, які не мають де жити, не можуть собі дозволити купити квартиру в кредит або в розстрочку за допомогою підтримки від держави. Ну і головна проблема – застарілий житловий фонд. Більшість будинків не відповідають сучасним нормативам, в тому числі і по енергоефективності, а це призводить до збільшення витрат на комунальні послуги. До речі, в нас на каналі є відео про те, як, хто і за які послуги може не платити. Подивіться обов'язково це відео і ви, адже воно набрало в нас на каналі більше всього переглядів. Посилання на нього буде ось тут. То що ж пропонує новий законопроект? Соціальне житло для переселенців та працівників житлової сфери, службове житло для працівників, які потребують проживання поруч з місцем роботи, доступна іпотека, кредити під 7% для економічно активних громадян, реформа оренди, сучасні механізми орендних відносин з захистом прав всіх громадян і створення житлових фондів, модернізація існуючого та будівництво нового житла. Як ви вважаєте, чи зможуть ці зміни вирішити проблеми пенсіонерів? Можливо, нарешті переселять з старих будинків, які розвалюються, до нових багатоповерхівок зі всіма зручностями? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І ваші питання також вкажіть в коментарях, і відповіді на них будуть в наступних відео. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити. Що ще важливо тут знати? За словами Олени Шуляк, реформа стала пріоритетом комплексного плану Facility Plan. Це така назва англійською мовою.
Її впровадження заплановано на четвертий квартал 2025 року. Мета реформи – дати українцям дієві інструменти для реалізації права на житло. До речі, права пенсіонерів дуже часто порушуються. Команда наших юристів проаналізувала всі закони України, всі постанови Кабінету міністрів і виписала з них все, що стосується доплат, пільг, надбавок та інших можливостей для людей поважного віку. І оформили все це у ось такому довіднику пільг пенсіонерів. Сьогодні ви можете завантажити його безоплатно за посиланням в описі до цього відео прямо в Viber, Telegram або на електронну пошту. Або придбати паперову версію з оплатою при доставці на Укрпошті або на Новій пошті. Більше про цей довідник ви можете дізнатися з окремого відео, яке є на нашому каналі, посилання на нього буде ось тут. Повідомляйте нам також про нові пільги або доплати, які ви отримали, а інформація про них в довіднику ще не вказана. Одразу внесемо зміни, і ми, і всі пенсіонери будуть вам дуже вдячні, адже таким чином вони також зможуть скористатися цими можливостями. Щоб не втратити це відео, прямо зараз під ним натисніть на кнопку «Поділитися» і надішліть його своїм знайомим. Так воно збережеться у вас в переписці, і якщо ви захочете переглянути його ще раз пізніше, ви завжди легко зможете його знайти в цих повідомленнях. Та й ваші знайомі будуть вам вдячні, що ви надіслали їм корисну інформацію. Бачу, що додивилися це відео аж до цього моменту і досі не поставили лайк. Поставте, будь ласка, прямо зараз. Для нас це дуже важливо, адже так YouTube розуміє, що це відео було для вас корисним і буде рекомендувати його до перегляду іншим пенсіонерам. Тож тисніть лайк.